Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні запрошую вас у невеличку екскурсію світом фарфору, глини та майолики від українських виробників. На вас чекають унікальні речі з історією, рідкісні знахідки та теплі розповіді. Не забувайте, будь ласка, підписатись на канал, ставити вподобайки та залишати ваші коментарі. Адже ваша думка надзвичайно важлива для нас. Бажаю всім приємного перегляду. Всі вироби, експонати, які сьогодні будуть представлені, можна придбати через телеграм-канал. Посилання закріплю в першому коментарі. Отже, починаємо з кумедного ведмедика. Ведмідь з бочкою. Рідна кришечка. Цей новенький сувенір вміщує понад п'ятсот мілілітрів меду. Гарний подарунок або декор на кухні. Ціна такого ведмедика чотириста п'ятдесят гривень. Далі Лев Васильків, Васильківська майолика, авторська робота родини Протор'євих, витриманий в національному стилі, характерна ліпнина, природна фактура. Подивіться, глибокі кольори, довжина виробу двадцять п'ять сантиметрів, ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Ваза велика зі Львову, висота її двадцять сантиметрів, діаметр верх п'ятнадцять сантиметрів. Вона прикрашена рельєфними квітами, витриманий у національному стилі малюнок, також природна фактура, гарне поєднання кольорів. Ціна такої вази дев'ятсот гривень. Чайна пара Довбиш. Класика радянської епохи. Об'єм чашки орієнтовно двісті двадцять мілілітрів.
Чайна пара, стан добре, ціна триста п'ятдесят гривень. Далі рідкісний соусник з Німеччини. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот тридцятим рокам, епоха Веймарської республіки перед приходом до влади націонал-соціалістів. Виготовлено на німецьким пор-, на німецькій порцеляновій фабриці. Прикрашено, як ми з вами бачимо, дрібними квіточками. Декор з позолоти. Ціна такого соусника чотириста гривень. Друзі, а ось справжня легенда, Васильківський півник. Подивіться, який красень. На жаль, пробка відсутня. Висота його двадцять вісім сантиметрів. Ціна три тисячі п'ятсот гривень. Зараз користується неабияким попитом. Друзі, це неймовірна знахідка. Подивіться, який розпис не, не класичний, нестандартний, ручний. Дуже рідкісна по своєму зображенню. Ручна робота. Цікава по формі. Стан ідеальний. У відмінному клеймо Городницький фарфоровий завод. сорокові-п'ятдесяті роки. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Вже продана через телеграм-канал. Поїде до нового власника в місто Київ. Тарілочка. Союз нерушимых республік свободних. Подивіться, яка гарна. Виробник Коростенський фарфоровий завод Україна. Поїде до міста Балта Одеської області, також має свого власника. Штовчик Пінгвін в новому стані, клеймо ел еф зе. Буде в пропозиції в телеграм-каналі. Кашпо, Васильківська майолика, зображення квіточка, присутній легкий кракелюр, предмет в новому стані, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Далі рідкісна чашка від Баранівського фарфорового заводу, ручний розпис всередині чашки, декоративний малюнок, калина, квіточки. Цей ві-, витвір залишаю у своїй невеличкій збірці для власного користування.
Дві вази у новому стані. Підполив'яний ручний розпис, висота сімнадцять сантиметрів. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Ціна за одиницю чотириста гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Штоф рідкісний. Зображення букет квітів, ручний розпис, рідна пробка. Клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод, п'ятдесяті роки минулого століття. Має зображення з двох сторін. Ціна дев'ятсот гривень, також буде в пропозиції в телеграм-каналі. Перед вами справжні скарби українського побуту. Погляд одразу падає на ложки чайні. Вони з посрібленням. Мельхіор. Виробництво тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Ложки знайшли своїх власників через телеграм-канал. Тож дякую всім за підтримку. Поруч ми бачимо з вами два ніжно-зелених кухлика з ручним розписом у вигляді листя. Це робота Львівського кераміко-скульптурного заводу ел ка ес еф. Усередині ми бачимо класична коричнева полива, яка присутня у сільських глечиках. Об'єм їх орієнтовно чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ціна за одиницю чотириста гривень. Ці кухлі ще є в телеграм-каналі. А ось, будь ласка, погляньте на цього гуцульчика з баранчиком. Це знову ж таки, якщо я не помиляюся, ел ка ес еф Львів виробництво. Ми бачимо, що хлопчик у традиційному національному гуцульському вбранні, символ добробуту, теплоти та зв'язку з природою. Ціна даного виробу триста гривень. Далі ми бачимо <clears throat> справжній раритет, чашку з квітами, виготовлена на Довбишевському фарфоровому заводі ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Така краса нині трапляється нечасто. Є мінімальні моменти, ось показую. Але вона не зменшує її вартості. Ціна чашки сто сімдесят гривень.
Далі два кухлі ручної роботи, без ручок, прикрашені дуже гарним малюночком. Робота майстрів Васильківської майолики Василькова. Це естетика сільського затишку, теплого ранку на терасі. Ціна за пару шістсот гривень. А ось, друзі, великий кухлик. Зображено, якщо я не помиляюсь, квітка мальви. Сам зеленого кольору. Об'єм орієнтовно сімсот мілілітрів. Ціна такої краси п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну і нарешті хочу вам показати дуже рідкісні тарілки Будянського фаянсового заводу. Завод їх виробив у тисяча дев'ятсот сорокових роках. Подивіться, кожна тарілочка має свій номер. Ми бачимо ручний розпис на кожному предметові. Уявляєте, як автор, художник сидів у майстерні і вимальовував дану тарілочку. Скільки це йому треба було часу, сил та знань, щоб намалювати просто одну таку тарілку. Вважаю, що дані тарілочки заслуговують на увагу. Ціна за одиницю триста десять гривень. До речі, підставні тарілки вже викупили через телеграм-канал. Останні в наявності. Перед нами статуетки горностая або куниці. Друзі, як ви вважаєте, це горностай чи куниця? Чи, можливо, тхір? Підкажіть, будь ласка, в коментарях. Виробник Полонський фарфоровий завод. Ми бачимо, що предмети в гарному стані. Ціна за одиницю триста гривень. А ось перед нами коник Коростенського фарфорового заводу. Також в новому стані. Ціна та ж сама. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!